Застосування поліграфу дає змогу правоохоронцям кожного дня розкривати злочини і виявляти осіб, які співпрацюють з ворогом. В якості спеціаліста поліграфа я приймаю участь у розкритті злочинів загальнокримінальної направленості, а також у розкритті тяжких та особливо тяжких злочинів, що викликали суспільний резонанс. Одним із успішних застосувань поліграфу є розкриття потрійного умисного вбивства, вчиненого на території міста Запоріжжя. За допомогою поліграфу вдалося встановити, що особа, причетна до вчинення цього особливо тяжкого злочину, входила до кола спілкування потерпілих. З початком повномасштабного вторгнення окупаційних військ Р Ф на територію України з використанням поліграфу на предмет вчинення колабораційної діяльності та співпраці зі спецслужбами Російської Федерації перевіряються громадяни. Крім того, відпрацьовується з використанням поліграфу військовополонені окупаційних військ Р Ф на предмет вчинення останніми злочинів проти людства, а також військових злочинів відносно мирного населення на тимчасово окупованих територіях. На початку тестування проводиться передтестова бесіда, в ході якої особі пропонується заповнити заяву про надання добровільної згоди на проведення опитування, після чого особі розповідається про датчики, які будуть на неї закріплені, а також про правила поведінки під час роботи. Прилад фіксує внутрішні реакції організму на задані твердження. Поліграфолог здійснює у цей час візуальне спостереження за мімічною та руховою активністю респондента. За результатами аналізу поліграм та математичних даних, які зафіксував прилад, робиться висновок, результати якого додаються до матеріалів кримінального провадження або службового розслідування.